Друзі, усім привіт! Мене звати Юра Гаврищак. Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу і зараз проговоримо останні актуальні новини станом на вечір п'ятниці одинадцятого квітня. Але перед цим закликаю вас поставити вподобайку цій трансляції, тобто лайк англійською, бо так працюють алгоритми YouTube і вони просуватимуть україномовний контент. І при цьому витіснятимуть із платформи, зрозуміло, що проросійські наративи. Отже, до основних тем. Британці готові розмістити військовий контингент на території України терміном на п'ять років. Поки ж спецпредставник Трампа Віткофф перебуває на території Російської Федерації, начебто сам президент Сполучених Штатів Америки готовий ввести посилені санкції проти Росії, але за певних умов. А от після візиту до Львова принца Гаррі звинувачують у лицемірстві і анонсують йому проблемне життя на території Сполучених Штатів Америки. Хто, за що, будемо сьогодні розбиратися. І, друзі, власне, до анонсованої інформації нагадаю, що сьогодні відбувається третій за ліком візит спецпредставника Трампа на Близькому Сході Стіва Віткоффа на територію так званої Російської Федерації. І якщо попередні два рази його борт приземлявся у Москві, то цього разу у Санкт-Петербурзі. І вже з'явилося відео від російських телеграм-помийок, як Віткофф покидає територію готелю «Гранд Європа» і сідає в автомобіль. І от в цьому самому готелі, як пишуть так звані російські медіа, Віткофф провів зустріч із путінським радником Кирилом Дмитрієвим. Тим самим Дмитрієвим, який був на переговорах в Ер-Ріяді з американцями, і також минулого тижня став першим високопоставленим російським чиновником, якому дозволили приземлитися на території Сполучених Штатів Америки після повномасштабного вторгнення Росії до України. І нагадаю, що Дмитрієв бігав по американських телеканалах і просував російські наративи. Щодо деталей цієї зустрічі вже пітерської між Віткоффом і Дмитрієвим, то поки що невідомо, як довго тривала зустріч, і також невідомо деталей цієї самої розмови. Нагадаю, що сьогодні зранку видання Axios вийшло із інформацією, посилаючись на власні джерела, що Віткофф може зустрітися не лише із Дмитрієвим, але й з Владимиром Путіним. І цю інформацію в Кремлі поки не підтвердили, але підкреслили, що диктатор сьогодні працюватиме, власне, в Санкт-Петербурзі на своїй маленькій батьківщині. І от вже з'явилася інформація, поки ми з вами спілкувалися, що все ж таки відбувається зустріч, третя за ліком, між Путіном і Віткоффом. І це, власне, підтвердив рот Кремля Дмитрій Пєсков і стверджує, що обговорюватимуть ці два персонажі українське врегулювання. Так це називає повномасштабне вторгнення Пєсков, і стверджує, що це хороша можливість передати позицію Російської Федерації Трампу. Ну, скільки вже можна передавати цих позицій і умов і ультиматумів. І е, також Пєсков запевняє, що від зустрічі Путіна і Віткоффа не варто чекати якогось прориву, це просто продовження дипломатичної роботи Е, між Москвою та Вашингтоном. І також з'явилося відео із Пєсковим, як він в зверхній формі коментує цю зустріч перед російськими підставками для мікрофону і стверджує, що зустріч з Віткоффом, зацитую мовою оригіналу, продлится столько, сколько потребуется президенту Путіну. Зверхність не покинула російських чинуш. І нагадаю, що коли попереднього разу Віткофф приїздив на територію Російської Федерації до Москви, то йому довелося вісім годин очікувати на зустріч, власне, із кремлівським диктатором, бо той собі паралельно придумав спілкування із Лукашенком. Про що розмовляли, незрозуміло, але Віткофф от з дванадцяти годин перебування на території Російської Федерації вісім очікував саме Владимира Путіна. Повертаючись до Пєскова, то він е, також заявив, що в ході цієї розмови, третьої зустрічі між Віткоффом е, та Путіном, обговорюватиметься е, можливе перемовини і можлива зустріч кремлівського диктатора із теперішнім президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Нагадаю, що до цього поширювали інформацію американські ЗМІ, що радники е, Трампа пояснювали йому, що, в принципі, краще не виходити на зв'язок із Путіном, поки не буде досягнуто перемир'я. І поки от відбувається ця зустріч, не забув вийти в інфополе Дональд Трамп і надрукувати у своїй е, соцмережі наступне. Він звернувся е, до Москви, до Кремля із закликом почати діяти для завершення російсько-українського конфлікту. Так він називає. І також президент Сполучених Штатів Америки заявив, що бойові дії в Україні просто не мають жодного змісту. Паралельно, от мною сьогодні згадане видання Axios, яке вийшло з інсайдами зранку, розповіло, посилаючись на власні джерела, що якщо до кінця місяця не буде досягнено того самого припинення вогню, то президент Сполучених Штатів Америки може ввести додаткові санкції проти Росії або ж зробити це через виконавчу владу, звернувшись до Конгресу із проханням ухвалити нове законодавство про санкції. Які саме будуть введені мита, тарифи та санкції проти Російської Федерації, у цій самій статті не уточнюється. Але от викликає великі сумніви, що Путін, зважаючи на попередні вчинки і дії проти України, в принципі, хоче якогось перемир'я. І про це, власне, здогадується міністр оборони, виконуючий обов'язки міністра оборони Німеччини Борис Пісторіус, який заявив після засідання Рамштайну, що Росія не готова до миру, тому найближчим часом в Україні він, тобто цей самий мир, є недосяжним. І от зацитую Пісторіуса. Враховуючи триваючу агресію Росії проти України, ми повинні визнати, що мир в Україні, схоже, є недосяжний у найближчому майбутньому. Водночас Пісторіус пообіцяв, що Україна і надалі отримуватиме вигоду від спільної військової підтримки європейських союзників і стверджує, що Росія повинна зрозуміти, що Україна здатна продовжити боротьбу, і ми її будемо підтримувати. Але це все слова від Пісторіуса, а от вчинки кажуть про наступне. От, власне, після засідання Рамштайн двадцять сьомого, нагадаю, за ліком, пояснив виконуючий міністра оборони Німеччини, що черговий «Петріот» не можуть відправити на баланс Збройних сил, повітряних сил України. Зацитую Пісторіуса. Німеччина надала вже чотири повноцінні системи «Петріоти». Ми не в змозі забезпечити ще одну систему, принаймні на даний момент. Але ми намагаємося зібрати по всьому світу будь-яку систему протиповітряної оборони в тому діапазоні, який ми можемо знайти. Водночас ми намагаємося знайти гроші, купити все, що можемо отримати. І Пісторіус при цьому підсумував, зауважив, що замовлення раніше Німеччиною системи надійдуть не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Окрім цього, Пісторіус стверджує, що на даний момент Берлін працює над збільшенням можливостей промисловості виробляти більше озброєння, якого саме, у якій кількості, не ділиться деталями. Окрім цього, виконуючий обов'язки міністра оборони Німеччини прокоментував відсутність свого американського візаві Піта Гегсета на засіданні Рамштайн. І стверджує, що той начебто звернувся до присутніх із деякими цікавими і правильними оцінками, якими саме не зрозуміло. Але от підкреслюю, що в найближчому часі, впродовж наступних тижнів, точно стане відомо, що буде із участю Сполучених Штатів Америки у контактній групі і, в принципі, із підтримкою Вашингтона. При цьому Пісторіус наголошує, що європейці мають зосередитися на тому, що можуть зробити власними силами і взяти на себе більше відповідальності. В принципі, до таких рішень підштовхує тих самих європейців і Дональд Трамп, його адміністрація, і стверджують, що Є С має взяти, взяти на себе зобов'язання оборони власного континенту і, окрім цього, допомагати українцям і взяти на себе зобов'язання, бо американці більше цим питанням не планують займатися. Напередодні з неанонсованим візитом до Львова прибув принц Гаррі, де відвідав клініку підтримки поранених військовослужбовців та цивільних осіб. І про це, власне, стало відомо уже після відвідин герцога Західної України. Зрозуміло, що оприлюднили цю інформацію згодом в цілях безпеки. І, звісно, ось цей візит можна розцінювати як безумовне висловлення підтримки України та українців, які протистоять повномасштабній російській тиранії агресії уже третій рік поспіль. І викликає захоплення. Проте, відверто, не у всіх. Бо в самій Великобританії знявся справді гучний скандал. Ем, бо колишній член королівської родини прибув до України після дводенного перебування у лондонських судах. Зараз введу в курс справи і усе розповім. Нагадаю, що в лютому дві тисячі двадцятого року Гаррі разом з Меган Маркл, своєю дружиною і двома дітьми, перебрався до Сполучених Штатів Америки на право постійного проживання. І після цього виконавчий комітет із захисту роялті та громадських діячів, а є такий на території Туманного Альбіону, прийняв рішення позбавити Гаррі та його родину охорони найвищого рівня, власне, в себе на батьківщині. І от тепер це рішення адвокати герцога намагаються оскаржити у вищому суді.
Що йому небезпечно перебувати на території Великої Британії без охорони і, в принципі, приїжджати. І от е, зараз судяться із Міністерством внутрішніх справ Великої Британії адвокати Гаррі. І при цьому вони стверджують, що потрібно повністю відновити е, цю охорону, яка фінансується, зрозуміло, із кишені платників податків британських. Е, бо коли він перебуває на території е, королівства, е, його життя знаходиться під загрозою. І от адвокати стверджують, що свого часу терористична організація Аль-Каїда закликала до вбивства герцога і стверджувала, що його ліквідація сподобається, власне, мусульманській громаді. Така аргументація з боку адвокатів принца Гаррі. І от е, після відвідин Львова вийшла стаття критична на британському виданні Daily Mail, яка описує цинізм усей, що от принц дозволяє собі відвідини України, яка постійно перебуває під бомбардуваннями російських ракет і шахедів, і при цьому пересувається без охорони. А от на території Великої Британії йому начебто вона потрібна. І з чого можна зробити висновки, що Лондон більш небезпечний, ніж, от, до прикладу, Львів. З'явилася у цій статті реакція від ветерана королівського, тепер кореспондента і коментатора Річарда Палмера. І він стверджує наступне, що реакція британського соціуму, в принципі, одностайна. І люди е, кажуть наступне. Почекай, якщо ти прибув е, до країни, яка постійно перебуває під бомбардуваннями, то тобі потрібна поліція, а її немає. То чому е, ти от непокоїшся за те, що твоєму життю на території батьківщини щось загрожує? Е, зацитую цього Палмера. Хоча місто не знаходиться на лінії фронту, він розповідає про Львів, його регулярно бомбардують. Тому, власне, от стверджує, що цей український населений пункт справді є небезпечним місцем. І також Палмер стверджує, що декому в таборі Трампа може дуже не сподобатися цей візит Гаррі до Західної України, бо це публічна демонстрація підтримки Зеленського та України. І тому, коли от герцог повернеться до Сполучених Штатів Америки, це може зробити його життя трохи менш комфортним. Відверто не розумію логіки цього пана Річарда Палмера, чому має бути некомфортно. Про підтримку також висловлювалися інші члени королівської родини. Нагадаю, що принц Чарльз після скандалу в овальному кабінеті приймав в Букінгемському палаці президента України Володимира Зеленського. Ще гірші коментарі з'явилися від дуже популярного британського ведучого Пірса Моргана, того самого Пірса Моргана, який свого часу брав на початку лютого Володимира Зеленського розширене інтерв'ю, а також брав велике інтерв'ю в американського пропагандиста, протрампіста, йдеться про Такера Карлсона. І от він цей візит оцінив наступними словами, що принц Гаррі, в принципі, лицемір. І заявив, що поїздка в Україну змусила Гаррі виглядати тупим, як камінь. І зрозуміло, чому робить коментарі ці Пірс Морган, бо спочатку людина судиться за те, аби йому повернули посилену охорону на території Великобританії, після цього їде до міста, яке бомбардується росіянами. І от закидують жадібність Меган Маркл і принцу Гаррі і в цій статті, і наводять деталі, що завдяки Netflix і Spotify родина змогла збагатитися на сто двадцять мільйонів доларів, і при цьому вони живуть в Каліфорнії в особняку вартістю у п'ятнадцять мільйонів доларів, і ще хочуть витягнути із кишені платників податків британських ще грошей, правда, не доларів, а фунтів на власну охорону. Щодо самої особи принца Гаррі, нагадаю, що він прослужив десять років у британській армії, давно зробив допомогу пораненим солдатам однією з своїх найвідданіших справ. Нагадаю, що він заснував у дві тисячі чотирнадцятому році ігри нескорених, щоб, власне, надати пораненим ветеранам можливість змагатися у спортивних змаганнях. І це такі собі параолімпійські ігри, їх аналог, власне, для ветеранів. І чи запитаєте ви, чи принц Гаррі знайомий з війною, то він двічі служив в Афганістані, але виконував там місії як другий пілот вертольота «Апачі». Тобто безпосередньої участі у бойових діях принц Гаррі не брав. Ну, відверто, не участь принца Гаррі безпосередньо у бойових діях точно не применшує того внеску, який він зробив у допомогу ветеранам по всьому світу і українським е, також. І на цьому у нас не завершується тема е, британсько-українських відносин, бо сьогодні з'явилася інсайдерська стаття е, у виданні The Telegraph, що в Лондоні розглядають можливість відправлення британських військових на територію України, і вони тут перебуватимуть протягом п'яти років. І щодо деталей у цій статті, то військове керівництво Британії таким чином хоче допомогти підготувати і відновити українську армію, щоб запобігти новому вторгненню Російської Федерації. Зрозуміло, що відправлення цих військ відбудеться уже після досягнення перемир'я. А станом на зараз це питання точно далекої перспективи, а не найближчої, зважаючи на те, що відбувається на фронті, і Росія продовжує свої атаки по цивільній та енергетичній інфраструктурі українській. Повертаючись до статті The Telegraph, от схему з відправленням військ запропонували під час дискусії, які ведуть на даний момент Британія та Франція щодо коаліції рішучих. І загалом сторони розглядають різні варіанти відправлення військового контингенту. Згідно із одним із них, пропонують направити сили під проводом європейських країн, щоб спочатку стримати Росію від порушення будь-якого врегулювання і дати нам, українцям, такий необхідний перепочинок. При цьому французькі військові планувальники переконані, що Владимир Путін навряд чи санкціонує ще одну атаку проти західних сил всередині України, коли його війська здатні захопити на даний момент лише невеликі території. І згідно із планом, сили заспокоєння, а так вони називатимуться, на чолі з Францією та Британією, також запропонують допомогу в захисті неба і моря українського. Але от головною метою розгортання військового контингенту все ж буде негайне надання допомоги у тренуванні та відправленні українських військових для стримування чергового російського нападу. І повертаючись до цієї інсайдерської статті The Telegraph, згодом іноземні сили будуть виводитися поетапно, а остаточне виведення начебто відбудеться приблизно через п'ять років. Нагадаю, що після співголовування на зустрічі тридцяти країн міністр оборони Британії Джон Гілі заявив, що не буде розкривати деталі обговорюваних планів між союзниками, оскільки це просто зробить Путіна мудрішим, і він здогадається, власне, про ці самі плани. І от сьогодні той самий міністр оборони Британії Джон Гілі справді повідомив дуже приємні новини для нас, для українців. Бо під час сьогоднішнього засідання контактної групи з питань оборони і допомоги України було оголошено про рекордну підтримку Києву розміром більш ніж двадцять один мільярд євро. Якщо перевести це в долари, це практично двадцять чотири мільярди американської валюти. І от Гіллі після засідання вийшов і озвучив ці цифри, що продовжують союзники взаємодіяти і допомагати Україні. І от е, отримуємо ми рекордну одноразову підтримку після Рамштайну розміром у двадцять один мільярд євро. І, що приємно, не вставляють палиці у колеса всякі Орбани, всякі Фіцо, Словаки, угорці, е, і також не заважають румуни, а відверто вони можуть. Нагадаю, що з'явилася напередодні інформація про те, що заплановані на травень масштабні навчання НАТО, а назва їх Dacian Spring двадцять п'ять, які мали відбутися на території Румунії і продемонструвати швидкість перекидання військ НАТО до Чорного моря, відклали їх до осені. А причина – поганий стан інфраструктури, власне, румунської. І про це повідомило тамтешнє видання «Європа Лібера» із посиланням на власні джерела в уряді. І стверджується, що у навчаннях мали взяти участь понад чотири тисячі військових, зокрема дві тисячі французів, які мали б сформувати повноцінну бригаду. Військові вже були готові, однак дороги, мости та дренажні системи на стратегічних маршрутах не були готові. І от є інформація, що за десять місяців місцева влада не змогла завершити підготовку, попри офіційні запити від Міністерства оборони Румунії, дипломатичного тиску з боку Парижа, з боку Брюсселя, також тиснув Люксембург, і також ухвалили закон про виділення одного і трьох мільйонів євро на ці всі реконструкції, прокладення комунікацій. При цьому, як йдеться у цій статті, міністр розвитку Румунії стверджує і зізнався, що наразі роботи ведуться лише на одному із мостів. Решта об'єктів знаходяться лише на папері. Жодної реконструкції, прокладання доріг не відбувається попри виділення попередніх коштів.
І через це, в принципі, от маневри цієї програми і навчань НАТО, яка мала посилити логістику на східному фланзі Альянсу, в принципі, відкладаються. І офіційно е, навчання перенесли, щоб не перешкоджати начебто передвиборній кампанії у Румунії, а є й неофіційна інформація, як стверджує це видання, йдеться про бажання місцевої влади виторгувати додаткові кошти на інфраструктуру. Е, таким чином просто шантажують е, владу румунську і європейців, е, там, тамтешні румунські чинуші, щоб виділили більше коштів на їхні дороги, бо, напевно, що затіяли собі якесь велике крадівництво, яке було свого часу на території України, і от тепер потрібні додаткові кошти. Але все ж таки є інформація, що деякі французи добралися до Румунії, французькі військові. Вдалося їм це зробити, але не значній їхній частині, про це йдеться в матеріалі від видання «Фігаро». Зараз французькі військові на даний момент складають карти місцевості на кордоні із Румунією, Молдовою та Україною, і ці заходи проводяться на випадок можливого вторгнення Російської Федерації. Власне, румуни цей от прикордонний район прикордоння називають Фокшанськими воротами. І от для румунських і союзних штабів це маршрут, через який російська армія могла би вторгнутися на територію Румунії. І про це видання «Фігаро» розповів полковник Жером французький, який торік командував загоном із приблизно тридцяти солдатів, розміщених на території Румунії. І от, за словами цього самого полковника, історично це прохідний шлях зі Сходу. Тож, коли НАТО переглянуло свої плани оборони, щоб протистояти російській загрозі і Владимиру Путіну, який може все ж таки вторгнутися на територію Румунії, карти довелося оновлювати. Тож французький полк просто відправився до українського прикордоння, і до нього долучилося румунське картографічне агентство. І ці всі оновлюють дані, щоб знати, як рухатимуться росіяни. При цьому в цій самій статті відзначається, що у воєнний час деякі речі перестають бути очевидними, і, наприклад, треба натівцям приготуватися до нових умов ведення війни. Бо от такі є проблеми, як глушіння сигналів геолокації. А нагадаю, що от сізери точно напряму від них залежать, гаубиці, і потрібно переналаштовувати усе це і протистояти російським ребам. Тому от зараз знаходяться на кордоні із Україною, і з Молдовою, і оновлюють усі ці карти. Про те, що європейці, зокрема румуни, готуються до потенційного вторгнення Російської Федерації на їхні території і налякані через це і проводять навчання і оцінюють те, що відбувається в них на кордоні, абсолютно не дивно, зважаючи на те, як веде Росія війну проти України і які звірства проводить не лише проти цивільного населення. Сьогодні з'явилося просто жахливе відео від Associated Press, оприлюднене, на якому російські терористи розстрілюють, страчують чотирьох українських військовополонених поблизу села П'ятихатки. Нагадаю, що це Запорізька область. І от на відео, оприлюдненому агентством, помітно, як українські бійці виходять зі зруйнованої будівлі з піднятими руками і, вочевидно, без зброї. Але в цей момент російські орки просто відкривають по них вогонь зі спини і розстрілюють. З'явилася вже оцінка цього відео від експертів Центру інформації стійкості у Лондоні. А нагадаю, що вони спеціалізуються на візуальних розслідуваннях, і вони підтвердили достовірність відео і достовірність страти. І один з аналітиків центру сказав наступне. З-поміж усіх страт, які ми бачили з кінця дві тисячі двадцять третього року, це один з найяскравіших випадків. Це нетипове бойове вбивство, це е, незаконна дія. Також з'явилася реакція від Міністерства закордонних справ України в особі радника із комунікації Григорія Тихого, який заявив, що подібні злочини стали систематичними від е, російської армії. Зацитую Тихого. Ці страти не лише показують, що ми маємо справу зі звірами. Вони також демонструють, що російська армія – це збіговисько дегенератів. Вони не мають елементарної дисципліни, адже дисципліновані армії не страчують військовополонених. Це суперечить військовій логіці. В принципі, все, що робить Росія на території України, все суперечить просто людській логіці, здоровому глузду, і тому вони не мають права взагалі відноситися до Homo sapiens, роду розумних людей. На цьому в мене все. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в ефірі двадцять четвертого каналу і продовжую закликати вас не забувати допомагати Силам оборони України.